Доброго дня, мої любі! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом, а тему нашого заняття «Незвичайний магазин». Утворімо разом коло. Скільки друзів, глянь навколо. Руку дружби простягну, з другом сварку не почну. Будем всі дружно грати, правил гри не забувати. Дітки, ми сьогодні з вами підемо в магазин, але він незвичайний. Отже, і предмети там продаються незвичайні. Я пропоную вам відгадати загадки. У носатого Івана одежина дерев'яна. Він у чистім полі ходить і по ньому носом водить, нестрижений, нечесаний, гострим ножем тесаний. Як ви думаєте, дітки, що це? Так, це олівець. У лісі зростав, у столяра побував, в кімнаті оселився, полотном укрився. Молодці, це стіл. Дерев'яні ці сестрички мають одяг, черевички, але всіх в собі схова їх найбільша я сестра. Так, вірно, це Мотрійка. Самі не їмо, а людей годуємо. Правильно, це ложки. В лісі вирізана, гладенько витесана, співає, заливається, як називається? Молодці, це сопілка. Дітки, як ви гадаєте, що об'єднує усі ці предмети? Правильно, вони всі виготовлені з дерева. Які предмети з дерева є у вас вдома? Розкажіть мені. Із чого виготовляють дерев'яні предмети? Правильно, з дерева. А де беруть дерева? Молодці, в лісі. Дітки, а як ви вважаєте, які властивості притаманні дереву? Ми сьогодні будемо з вами дослідниками і дещо подосліджуємо. Отже, дослід перший. Дітки, ось погляньте, будь ласка, у мене є дерев'яний брусочок. Розгляньте його, який він. Давайте випробуємо його на міцність. Він у мене упав. Погляньте, щось змінилося? Ні. Молодці, він не розбився. А давайте я спробую його зламати. Ось, з усіх сторін і ніяк у мене не виходить. Отже, що можна сказати про цей брусочок? Що він який? Твердий та міцний.
Дослід другий. Ось, знову ж таки, беремо наш брусочок. І є в мене ще стаканчик з водичкою. Опускаю брусок у водичку і подивимося, який брусок. Погляньте, будь ласка. Брусок плаває на поверхні води. Отже, він який? Легкий, молодці. І останній дослід. Погладьмо наш брусочок. Який він? Ось послухайте звук. Який він? Шершавий, не гладкий. Молодці, малята, справжні дослідники. Дерево можна сверлити, стругати, рубати та пиляти. Подивіться на всі ці предмети. Назвіть тільки дерев'яні іграшки. Дуже веселі, гарні дерев'яні іграшки. А чи хотіли б ви дізнатися, як їх виготовляють? До нас завітав майстер дерев'яних іграшок Іван, і сьогодні він вам розповість, як з дерева виготовляють іграшки. Спочатку це була звичайна дерев'яна гілочка, схожою на щось. Потім, коли майстри почали обтесувати та обрубувати ці гілочки, вона вже була досконалою та була схожа на людину чи звіра. Так і почали наші прадіди виготовляти іграшки із дерева, але вибирали для цього спеціальні дерева. У наш час існує дуже багато видів дерев'яних іграшок. Щоб виготовити будь-яку іграшку, потрібно дуже багато часу та великої праці. Ну що, малята, чи цікаво вам було на сьогоднішньому занятті? А що сподобалось найбільше? Чекаю ваших відповідей. До нових зустрічей, мої хороші!